Окрім гасіння пожеж, ліквідації наслідків різного роду надзвичайних ситуацій, рятувальникам Ем Ен Ес часто доводиться виїжджати для надання допомоги людям, котрі потрапляють у нештатні ситуації в побуті. Тільки з початку року на Івано-Франківщині бійцями Ем Ен Ес було здійснено понад вісім десятків таких виїздів, врятовано життя двадцяти п'яти мешканців краю. У понеділок їм вдалося відвернути загибель сорокадев'ятилітнього мешканця Угорників, який на власному обійсті впав у криницю.
другого серпня приблизно о сьомій годині ранку поступило повідомлення на пункт зв'язку частини про те, що по вулиці Федорчука, два людина впала в колодязь.
Першими нещастя помітили сусіди. Як з'ясувалося, вранці один із них, вийшовши на власне подвір'я, почув крики та стогін, що долинали із розташованого поруч обійстя. Коли чоловік підійшов ближче, то зрозумів, що людський голос лунає з криниці. У колодязі, висота якого сягає близько дев'яти метрів, щосили тримався на воді та кликав на допомогу його сорокадев'ятилітній сусід. Спочатку чоловік хотів самотужки зарадити біді і опустив потерпілому драбину. Проте його спроба виявилася марною. Тоді люди звернулися за допомогою до рятувальників.
За допомогою рятувальної мотузки було витягнуто потерпілого з колодязя. Стан людини задовільний. На місці працювала карета швидкої допомоги, було надано першу долікарську допомогу.
На щастя, дякуючи бійцям Ем Ен Ес, життю чоловіка вже нічого не загрожує. Він відбувся легким переляком і незначним переохолодженням. Від госпіталізації потерпілий відмовився.